Ну а далі розкажемо про вже третю після повномасштабного вторгнення посівну під ворожими обстрілами. Цьогоріч із погодою пощастило, тож аграрії стартували трохи раніше. Про воєнну посівну на Дніпропетровщині Софія Москаленко.
На Дніпропетровщині посівна у самому розпалі. На початку березня фермери посадили пшеницю і ячмінь. Зараз черга соняшника і кукурудзи. Ґрунт на цьому полі готує тракторист Віктор. Щойно він розпорошить добрива, можна висаджувати соняшник. У період посівної чоловік працює по 12 годин на день. Та важка праця – то півбіди. Каже, найбільше турбує ракетна загроза.
Тривоги оці всі. Ну, якось некомфортно себе чувствуємо. Ну, все одно важче зараз. От працював на полях, на які прилітали бомби. По осені сімочку косили і знаходили воронки ці.
На початку квітня тут, у Криворізькому районі, під час польових робіт на боєприпасі підірвався трактор. Водій залишився неушкодженим.
Поля всі оброблені ДСНС по всій території, але по посадки і ті такі межі, які поруч з полями, там балки, яри, вони ще, звісно, ДСНС повністю не відпрацьовані. Глибоко в землі знаходяться ці снаряди. Під час обробки ґрунту вони їх достають тими сільгосагрегатами і можуть також здетонувати.
До того ж меншає і працівників. Двоє з криворізького підприємства пішли служити. Водночас на роботу взяли переселенця з-під Бахмута.
Всі пороз'їжджалися чуть раніше, а ми все надіялися на щось. Села немає. Там одні руїни. Там можна тільки сховатися було ще в підвалі. Я нічого не взяв, ні хазяйство, нічого.
Керівник підприємства спочатку брати Йосипа не хотів. На заваді ставав вік. Цьогоріч чоловікові виповнюється 70. Та коли дізнався, звідки приїхав пенсіонер, погодився дати роботу.
Він працював там механізатором і, <laughs> на удивление, в такому возрасте він і нас механізатором робить. І на комбайні в прошлому році робив, і 200 гектар вже в цьому році засіяв соняшник.
Нині на полях кипить робота. За декілька днів трактористи мають посадити сотні гектарів соняшнику. План за останні роки не змінився. Засівають усі площі, що мають. Утім, добрив доводиться використовувати трохи менше, адже торішній урожай продали за нижчими цінами.
Тяжело приспособиться.
Важко пристосуватися до цінової політики, яка не від нас залежить. В державі лихо, але і ці ціни нас підтримали. Ми навіть купили минулого тижня комбайн.
Недели купили комбайн.
Посівна на Дніпропетровщині цьогоріч розпочалася раніше. Свою роль зіграла суха та тепла погода.
Дніпропетровщина вийшла на ті ж показники по довоєнних по посіву і зернових, і ранніх зернових. Завдяки зерновому коридору, який вже функціонує повним ходом, то вже йде і масличні культури, масло у нас вже експортується в різні регіони.
Загалом у регіоні аграрії засіяли 300 тисяч гектарів. Здебільшого зернові, бобові та технічні культури, як от соняшник та кукурудза. І це лише третина від запланованого. Водночас на Дніпропетровщині і досі є поля, які потребують обстеження рятувальників через замінування. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.